Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, законопроект дванадцять нуль дев'яносто три прийнято, що зміниться для військовозобов'язаних українців за кордоном. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих новин, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком. Дякую вам. Взагалі про ці зміни повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Вона сказала, що вони провели міжвідомчу робочу нараду щодо питань військового обліку наших громадян за кордоном і домовилися, що Міноборони в тижневий срок внесуть проект постанови, за яким громадяни віком від вісімнадцяти, ви знаєте, до шістдесяти років, які перебувають зараз за кордоном, зможуть стати на військовий облік без відвідання Т Ц К і без проходження В Л К. Ось такі, друзі, позитивні зміни для українців за кордоном. Отже, Верховна Рада тринадцятого березня прийняла в цілому законопроект дванадцять нуль дев'яносто три, який передбачає дистанційну оплату штрафів також через застосунок «Резерв Плюс». Як зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, це означає, що буде спрощена оплата штрафів для військовозобов'язаних, які не оновили свої дані вчасно, по-перше. І також цей закон, ви знаєте, дозволить оплатити штраф українцям, які перебувають за кордоном. Давайте покритикуємо ці нововведення, цей військовий облік і взагалі штрафи для українців за кордоном. Взагалі військовий облік дистанційно, що це, зручність чи якась пастка? Тому що з одного боку це усуває начебто бюрократію, з іншого немає гарантії, що після постановки на облік не з'являться нові якісь зобов'язання чи обмеження. Чи не стане це інструментом примусової мобілізації, наприклад? Штрафи, що це, спрощення чи фінансовий тиск? Дистанційна плата штрафів допоможе уникнути е, дійсно проблем при поверненні, але сама ідея штрафування, вважаю, тих, хто фізично не може відвідати Т Ц К, виглядає сумнівною. Чи не перетвориться військовий облік, наприклад, на комерційний механізм е, заплати або отримай проблеми? Щодо реєстру «Оберіг», це зараз єдина база, вона дозволяє, по-перше, слідкувати за військовозобов'язаними, але чи не стане вона інструментом блокування документів або обмеження прав? Тобто ці нововведення нам подають як спрощення, але насправді вони посилюють з одного боку контроль та фінансовий тиск на українців за кордоном, я вважаю. Чи що це, захист держави, чи новий механізм примусу? Що ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і давайте розберемось, як цей законопроект вплине на звичайних українців. Законопроект дванадцять нуль дев'яносто три прийнято, тобто що зміниться для військовозобов'язаних. Верховна Рада ухвалила у другому читанні, нагадаю, цей резонансний законопроект, який, ви пам'ятаєте, назвали Про знижки на штрафи Т Ц К або про заочні штрафи. Тепер залишилось лише підписання президентом і офіційна публікація, після чого закон набере чинності. В цьому законопроекті є також неочікувана хороша новина. Що цікаво, це рішення можна вважати доволі позитивним, хоча й з певними нюансами. Адже ми звикли, що в Україні, ви знаєте, хороші новини – це коли просто не стало гірше. В цьому випадку все навіть краще. Спочатку ситуацію зробили складнішою, а потім трохи послабили обмеження, і це вже привід для радості. Чому саме зараз? Це виглядає так, друзі, що ухвалення цього законопроекту ще один сигнал про наближення виборів в Україні. Адже коли влада раптом, ви знаєте, починає ухвалювати відносно м'які рішення, це може означати лише одне – виборчий процес вже не за горами. Що зміниться, друзі? Які основні моменти цього закону? По-перше, знижка на штрафи Т Ц К, тобто тепер дійсно передбачена можливість заплатити лише п'ятдесят відсотків штрафу, але є важлива умова, потрібно подати заяву до Т Ц К, в якій військовозобов'язаний визнає свою вину. Це можна зробити особисто у письмовій формі через електронний кабінет резервіста або призовника, і також незабаром через застосунок Резерв Плюс. Тобто Т Ц К має розглянути заяву протягом трьох днів і винести рішення. В цьому випадку штраф буде лише сімнадцять тисяч гривень замість двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень. А при поданні заяви можна буде сплатити п'ятдесят відсотків цієї суми, тобто вісім тисяч п'ятсот гривень. Але, друзі, є нюанс, якщо людина визнає вину, оскаржити штраф у суді буде вже неможливо. А ось якщо вона не згодна, подібну заяву писати не потрібно, і штраф можна буде оскаржити у судовому порядку. Наступна зміна – це заочних штрафів не буде. Це ще одна несподівана хороша, так скажемо, новина. Цей законопроект не передбачає заочних штрафів без відома порушника. Тобто ті положення, які дозволяли, дозволяли б Т Ц К виписувати штраф без присутності людини, повністю виключені. Тобто, якщо військовозобов'язаний не визнає вину і не подає заяву, його не можуть автоматично оштрафувати. І це, друзі, суттєва перемога, адже раніше, ви знаєте, були побоювання, що такі штрафи почнуть роздавати просто на основі баз даних без реальної перевірки. Наступний важливий момент – скільки буде часу на оплату штрафу. Поки що в остаточному тексті цього закону зазначено, що на оплату штрафу в розмірі п'ятдесят відсотків дається десять днів. Хоча представниця Верховної Ради зазначила, що може бути й двадцять днів. Тобто зараз офіційного підтвердження цього поки що немає.
Наступне важливе питання, чи будуть е, видаляти порушення з реєстру. Головне питання, якщо людина платить штраф, погодьтесь, чи видалять інформацію про порушення з реєстру військовозобов'язаних. Відповіді, друзі, на це поки що немає. Скоріш за все, кожен Т Ц К, напевно, вирішуватиме це по-своєму. Одні можуть видалити запис після оплати штрафу, інші після, лише після виконання всіх зобов'язань. Але якщо дійсно вибори, друзі, наближаються, то логічно припустити, що влада може дати команду прибрати ці порушення для всіх. Як буде на практиці, ми з вами побачимо. Отже, друзі, які висновки? Законопроект дванадцять нуль дев'яносто три прийнято, але не в найжорсткішій версії. Заочних штрафів не буде, тобто Т Ц К не зможуть штрафувати військовозобов'язаних без їхньої присутності. Я вважаю, що це вже добре. Дозволено оплачувати штраф в розмірі п'ятдесят відсотків, якщо подати заяву про визнання вини. Поки що невідомо також, чи будуть е, видаляти порушення з реєстру після оплати штрафу. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини щодо цього законопроекту. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!